У цієї пісні лише одна версія, і це єдина пісня авторства того, кого більшість знає як політика та колишнього голову Верховної Ради. Привіт! З вами Оля Боровець, і далі у подкасті від Радіо Ми з України розповім про пісню, слова до якої написав Андрій Парубій. Вони тікали у гори, аби бути вільними, грабували багатих і були таки великою силою, адже були часи, коли їх навіть називали другою армією Хмельницького. Це все про опришків і саме про бунтарів та воїнів сьогоднішня пісня.
Чорні хлопці рушають у ніч, крок за кроком і пліч-о-пліч. Захід сонця позаду згасає, таємничими схилами гір. Ми йдемо до голодних зір, темна ніч чорних хлопців вітає.
Це було виконання гурту «Дивні», і це єдине виконання цієї пісні. Гурт «Дивні» виник у Львові у 1991-му, а у 1998-му вийшов альбом гурту «Глянь на мене», і саме у тому альбомі була ця пісня. Слова до «Чорних хлопців» написав Андрій Парубій, колишній голова Верховної Ради та народний депутат. Музика до пісні від лідера гурту «Дивні» Віталія Боднара. Це не єдина пісня, яка їх поєднала. Ще одна пісня, створена спільно лідером гурту «Дивні» та Андрієм Парубієм, стала гімном організації української молоді «Спадщина». Ось уривок.
Ми переможемо, хоч гори круті, бо нас єднає всіх одвічна мета. Ми переможемо, хоч пута міцні. Вперед в похід, як білети, бо боротьба свята.
Це було виконання гурту «Білий шквал». Андрій Парубій не випадково писав саме такі тексти. Прадід Андрія Парубія був кулеметником української галицької армії та учасником битви за Львів 1918 року. Брати його батька воювали в лавах УПА. Родина була виселена до Сибіру на 10 років. Пісня «Чорні хлопці» – це про боротьбу УПА. Чому саме чорні хлопці? Чорними хлопцями називали опришків, бо на маєтки багатіїв вони нападали ночами, а вдень ховалися, так що й видно їх не було. Далі слухаємо «Чорних хлопців» у виконанні гурту «Дивні». Музика Віталій Боднар, автор слів Андрій Парубій.
Чорні хлопці рушають у ніч, крок за кроком і пліч-о-пліч. Захід сонця позаду згасає, таємничими схилами гір. Ми йдемо до голодних зір, темна ніч чорних хлопців вітає. Не згасіть свого вогнища ви, гей, дівча, не заплющуй очі. Виглядайте і прийдем з пітьми, ми прийдемо півночі, чорні хлопці, попереду шлях, ліс наш батько, а небо дах. Вовче лігво негоду сховає, боротьба причаровує нас, дух повстання же в горах не згас. Небезпеці назустріч рушаєм, не згасіть свого вогнища ви, гей, дівча, не заплющуй очі. Виглядайте і прийдем з пітьми, ми прийдемо півночі, чорні хлопці рушають у ніч, крок за кроком і пліч о пліч. Захід сонця посаду згасає, таємничими схилами гір. Ми йдемо до холодних зір, темна ніч чорних хлопців вітає.